Кіностудія імені Довженка та Безрадісний історик презентують.
Екранізація світового бестселеру. Коли із-під плінтусних глибин фіно-угорської археологічної культури почали виповзати монстри, люди стали називати їх МосКайдзю.
Руський мір.
Ця наволоч лізе на нашу територію.
Це ж було вже.
Увага! До Тузли наближаються кайдзю категорії С. Кацапайдзю.
І щоб протистояти цим монстрам, народ України обрав тоді свого монстра. До того ж на другий срок.
То ось нащо ка бе Південному було стільки соляри.
Синьо-жовтий стяг над небесами, у Леоніда Тузла під ногами. І поки кацапи сиплять землю у води наші територіальні, триста тузланців готують до бою списи свої фатальні. This is Тузла! Сьогодні я скасовую кацапокаліпсис.